Привіт! Конопляна олія дійсно є цінним продуктом, який може збагатити ваш раціон. Ось три основні причини додати її до свого салату. Перше. Ідеальний баланс омега-3 та омега-6. Конопляна олія містить оптимальне співвідношення незамінних жирних кислот омега-3 та омега-6 1 до 3, що сприяє підтримці здоров'я серцево-судинної системи, зменшенню запалень та покращенню стану вашої шкіри. Більшість інших олій не можуть похвалитися таким збалансованим складом. Друге. Добова норма незамінних жирів. Всього 10 грамів конопляної олії покривають добову потребу в омега-3 та омега-6. Це робить її чудовою альтернативою дорогим добавкам. Регулярне вживання олії в салатах або інших стравах допомагає підтримувати здоров'я без зайвих витрат. Третє. Високий вміст вітаміну Е. Порція олії містить близько 40% добової норми вітаміну Е, який є потужним антиоксидантом. У поєднанні з вітаміном С зі свіжих овочів та селеном з горіхів або насіння, конопляна олія посилює антиоксидантний захист організму, а також сприяє боротьбі з вільними радикалами та уповільнює процеси старіння. Додаткові переваги. Конопляна олія має насичений темно-зелений колір, що свідчить про її високу якість та відсутність розведення дешевими оліями. І це може покращити зовнішній вигляд ваших страв. Вона підходить не лише для людей, але й для домашніх тварин, що підтверджує її безпеку та корисність. До речі, у Європі конопляна олія використовується для тваринок домашніх саме як вітамінна домішка, буквально по краплям. Коли ви додаєте конопляну олію до салатів, ви не лише покращуєте смак страви, але й дбаєте про своє здоров'я.